М. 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 Значить так, брат, дивись. Є два секрети, як досягти успіху у житті. Перший – треба донатити на Зе Се У. Ти донатиш?
Я? Звісно, доначу. Я ж не Олег Вінник.
І скільки разів на тиждень ти не Олег Вінник?
Три, чотири, може п'ять.
Дитячий садок. Я доначу двадцять разів.
Ого.
Потім снідаю, доначу ще тридцять. Потім читаю новини, розумію, що я мало доначу, і доначу ще п'ятдесят разів.
Тобто ви робите сто донатів в день?
Та, знаю, що мало. Sorry, треба зробити донат. Зрозумів, Джордане?
Так, бос. А який другий секрет успіху?
Сам роби збори. Не чекай, поки Вася Байдак напише трек, поки Марк піде в похід, поки Антон Тимошенко зробить концерт. Сам взяв, пішов у похід. На ходу записав трек, потім з ними виступив, зібрав гроші і всі відправив на Зе Се У. Бо що? Без їх успіху не буде і нашого.
Вау! Класна думка.
Тихо. Чуєш?
Ні.
Дрони летять.
Чорт! Ходімо скоріше в сховище!
Спакуха. Це наші. Космодрони. Цілий рій за сто лямів гривень.
А як ви зрозуміли, що це дрони від космолоту?
А ти прислухайся, як вони дзищать. Батько наш Бендера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.